На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці одинадцятого серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. Може втратити дитину через зловживання алкоголем. У коломиянки тимчасово забрали малолітнього сина. Контролювати діяльність місцевої влади та правоохоронних органів Коломиї планують місцеві активісти. одинадцятого серпня відбувся восьмий фестиваль ярмарок «Медовий спас» у Коломиї. Про це та інше детальніше. На Коломийщині машина на смерть збила велосипедиста. Вранці одинадцятого серпня на дорозі між Коломиєю та Заболотовом сталося Д Т П. У прес-службі Нацполіції підтвердили факт аварії. Там повідомили, що в районі села Семаківці сорокарічний водій «Volkswagen Passat» збив сорокачотирирічного ровериста з Матеївців, котрий їхав по попутньому напрямку. За попередньою інформацією, зіткнення сталося в момент, коли велосипедист хотів перетнути дорогу. Чоловік помер на місці події. Може втратити дитину через зловживання алкоголем. У коломиянки тимчасово забрали малолітнього сина. Вона у стані алкогольного сп'яніння гуляла з трирічним хлопчиком. Небайдужі викликали поліцію. Жінку відправили на експертизу щодо наявності алкоголю в крові. Дитину вже відвезли у міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації в селі Мединя Галицького району. Маленькому Артемчику лише три з половиною рочки, але він уже знає, що таке нетверезі батьки, які постійно б'ються, розповідає начальник служби у справах дітей Коломийської міської ради Ігор Івахнюк.
Соціальні служби вже впродовж кількох останніх років працюють із сім'єю Колісниченко Лілії, яка проживає в місті Коломиї по вулиці Моцарта, вісімдесят три. У даної громадянки на вихованні є малолітня дитина, якій три з половиною роки, маленький Артем. Проблема полягає в тому, що громадянка Ліля зловживає алкоголем, дуже сильно зловживає алкоголем, живе з співмешканцем, який також вживає алкоголь і в стані алкогольного сп'яніння наносить їй тілесні ушкодження. Деколи просто б'є кулаками, деколи ріже ножем, і це все, як правило, відбувається в присутності малолітньої дитини. Такі речі є неприпустимими, тому служба у справах дітей відреагувала належним чином разом з відділом Коломийської поліції і обстежувала умови проживання.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році виконком прийняв рішення про негайне відібрання дитини з сім'ї. Проте суд прийняв рішення дати мамі шанс на виправлення. Однак після цього вона випивати менше не стала, каже Ігор Івахнюк. Натомість нарікає, її безжально б'є чоловік.
Якщо він мене уб'є, то тоді буде добре.
От маленький хлопчик.
Та фотографіруйте, фотографіруйте з дитиною, все нормально. За що він мене б'є? Постійно б'є.
Це треба брати в лікарню малу.
Нам просто дитини шкода, що дитина по землі валяється.
Ви де пили горілку? Скажіть, пили нині чи не пили?
Я була вдома, він прийшов вчора п'яний, позавчора п'яний, та скільки можна вже.
Добре.
Мама взяла собі в практику, коли напивається, вона йде в місто гуляти з дитиною, і вживання алкоголю є настільки критичним, що вона не тримається на ногах і падає. Був випадок, коли вона йшла з дитячою коляскою і перевернула дитячу коляску, і дитина випала на землю. Тоді працівники поліції і служби у справах дітей доставили маму в дитячу лікарню, дитину було госпіталізовано, однак через день вона втекла самовільно з лікарні. Оскільки громадянка не виправляється, не стає взагалі на шлях виправлення, не співпрацює з соціальними службами, було повторно прийнято рішення про негайне відібрання від матері малолітньої дитини.
До цього призвела чергова неприємна ситуація. До поліції подзвонили небайдужі. Вони повідомили, що на дитячому майданчику на вулиці Леонтовича знаходиться нетвереза жінка з маленькою дитиною.
Виїздом на місце події групи швидкого реагування була підтверджена дана інформація, виявлена жінка, вона перебувала в неадекватному стані, була дуже агресивна. При цьому з нею знаходився малолітній хлопчик близько трьох років. І коли він відходив від неї, вона кричала і казала, що в неї викрали дитину. З метою забезпечення інтересів дитини, законних інтересів дитини, жінку і хлопчика було доставлено в Коломийський відділ поліції, де в подальшому дану жінку було відправлено разом з працівниками поліції в Коломийську районну лікарню на факт вживання алкоголю, на медичне освідчення.
У відділку поліції жінка просилася додому.
Хочу з малим піти додому.
Ну, ти ти близько ти п'яний, як ти підеш? Дай він піде подивишся, та не тисни його, бачиш, він
Піду собі нормально.
Хочемо дати йому ігрушечку.
плаче. Бачиш, він плаче, не тисни.
Ігрушку хочемо дати дитині, би дитину забавити.
Коли мене били, то ніколи не було.
Артемчик, ходи, будь ласка, з дядю, дядя тобі ігрушечку подасть.
Ні.
Та не, не тисни дитину, та що?
Ну пустіть дитину, бачите дитину. Ходи сюди, Артемчик, ходи сюди, в цю сторону, ходи, дядя.
А ви заберете і не віддасте, я знаю.
Ходи, дядя.
Сина їй із зрозумілих причин не віддали. Маленького, худенького і дуже комунікабельного хлопчика з очима кольору неба відвезли до реабілітаційного центру в Медині. Якщо горе мати не візьметься за голову, дитину їй не віддадуть.
Управління праці та соцзахисту населення Коломийської райдержадміністрації повідомляє, сім'ям, які орендують житлові приміщення, необхідно повторно звернутися за призначенням субсидій. Людям, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, необхідно в наступному місяці повторно звернутися за призначенням субсидії. Особам, які змінили прізвище, відмовились від ідентифікаційного коду, необхідно терміново привести свої документи у відповідність до змін і подати їх в управління. У випадку смерті одержувача субсидій необхідно звернутися іншим членам сім'ї за призначенням субсидій. Сім'ям, у яких є діти, яким виповнилось або виповниться у дві тисячі сімнадцятому році чотирнадцять років, обов'язково надати ідентифікаційні коди дітей. Сім'ям, які мають заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги, буде відмовлено у призначенні субсидій. Для продовження субсидії необхідно повторно звернутися за її призначенням. Контролювати діяльність місцевої влади та правоохоронних органів Коломиї планують місцеві активісти. Напередодні відбулося засідання ініціативної групи, яка створює постійно діючий форум представників інститутів громадянського суспільства Коломийщини. Більше розкаже Юрій Сабадош, голова місцевої ради старійшин, заступник голови громадської ради при Івано-Франківській обласній державній адміністрації.
У нас проводиться засідання ініціативної групи по створенню постійно діючого форуму на теренах Коломийщини. Для того, щоб ми могли в Коломиї простежити, як відбувається контроль за діяльністю правоохоронних органів і органів державної влади. Всі ви знаєте, що більшість людей наших пасивні. Для того, щоб їх організувати, треба мати ініціативну групу, яка через певний період збере найбільш таких ерудованих людей, які бажають допомогти в контролю за діяльністю цих органів. Такий постійно діючий форум, як державні органи, так і правоохоронні органи, на сьогоднішній день дуже, мають дуже багато недоліків. До них дуже невелика довіра. Для того, щоб ми могли контролювати і створюються такі громадські організації. На цьому форумі люди будуть видвигати свої пропозиції, як здійснювати контроль. В першу чергу ми створимо відповідні комітети, які будуть наглядати за тим чи іншим питанням, чим займаються органи виконавчої влади місцевого самоврядування. Я думаю, що ми зберемо ініціативних людей, які не будуть сидіти по квартирах. Першочергові завдання, наприклад, у місті Коломиї, я рахую, що це є оці квартирні тарифи. Думаю, що знову будемо вертати до е, тарифів по перевезення е, пільгових категорій громадян. Будемо контролювати, як проводиться робота ЦНАПу, тому що е, там теж є багато порушень і недоліків. Отакі наші основні першочергові завдання. Ми запрошуємо до нас Любого громадянина. Другий поверх Народного дому, малий зал. По середах ми тут в четвертій годині будемо збиратися. Нехай приходить до нас з конкретними пропозиціями. Ми постараємося вирішувати найбільш наболілі питання кожної людини, яка звернеться до нас.
Згідно з постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки у банках, банк зобов'язаний повідомити пенсійний фонд, якщо суми пенсії одержуються за довіреністю більш як один рік або не одержуються із поточного рахунка більш як один рік. Одержувач пенсії зобов'язаний особисто подати нову заяву про виплату пенсії до управління пенсійного фонду. При зверненні необхідно представити паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу і підтверджує вік, та документ, визначений законодавством для з'ясування місця проживання. У разі невиконання одержувачем цієї умови орган пенсійного фонду або орган соціального захисту населення припиняє перерахування пенсії та грошової допомоги на поточний рахунок у визначену одержувачем установу уповноваженого банку та проводить виплату через національного оператора поштового зв'язку за місцем проживання одержувача в установленому порядку. Український феномен Гуцульщини, національний та європейський контексти. двадцять перша міжнародна наукова конференція під такою назвою відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Організатор – Всеукраїнське товариство «Гуцульщина». Захід відбувся у рамках проведення двадцять четвертого міжнародного гуцульського фестивалю.
Далі були вітальні слова та короткий екскурс новою виставкою «Гуцульське весілля», який провела директор Музею народного мистецтва Ярослава Ткачук.
Вітаємо вас в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття на відкритті двадцять четвертого гуцульського фестивалю, який розпочне свою повну ходу, власне, завтра. А сьогодні ми тут в музеї розпочинаємо е, цей, е, це свято, величне свято гуцулів е, всього світу. Важливіше місце у гуцулів займає це весілля. І сьогодні, власне, нам хотілося показати цілому світу, бо цих туристів, які приїжджають до нашого міста, і особливо у часі фестивальни, фестивальному буде дуже-дуже багато. Ми хочемо показати, які ми є ще і сьогодні.
Прийшли привітати науковців з початком пленарного засідання представники районної влади.
Традиційно і, напевно, символічно фестиваль починається з наукової конференції. І це чудово, тому що тут присутні науковці, історики, хронологи. Це ті люди, які найкраще знають, що таке Гуцульщина, що таке гуцульська душа. душа. А те, що це одна з кращих етносів, нема ніяких сумнівів. Я це говорю того, що я сам родом з Спаса, про який сьогодні пані Ярослава казала. Знаєте, гуцули – це дуже талановиті люди, це великі майстри, великі Таланти – це, напевно, найбільші оптимісти у світі.
Мені надзвичайно приємно, що стільки приїхало до нас гостей за кордону. Ті люди, які вже багато років живуть в інших країнах, на інших землях, але вони себе асоціюють з Гуцульщиною, з Україною. Вони гордяться цим і вони хочуть і їдуть у гості до себе на батьківщину.
Дмитро Стефлюк, голова Всеукраїнського товариства Гуцульщини, наголошує про необхідність проведення конференцій та наукових досліджень на Коломийщині для подальшого розвитку туризму в регіоні.
Ми робимо правильну, добру справу, адже е, на цих конференціях, проаналізувавши ситуацію, ми бачимо, що Гуцульщина стає об'єктом інвестиційних, так сказати, складових щодо розвитку цього регіону. Зберігши культуру, побут, традиції, розбудувавши, от ми якраз аналізуємо під час конференції, відповідну інфраструктуру, е, Гуцульщина є привабливою для туристів, відвідувачів з України і з різних країн світу, а це, в свою чергу, надає певний розвиток для цієї території.
Після закінчення офіційної частини розпочалося секційне засідання, де можна було почути доповіді не тільки відомих українських науковців та істориків, але і їхніх колег з сусідньої Румунії та Польщі. Конференція закінчилась, а виставка гуцульського весільного одягу експонуватиметься в залах Коломийського музею.
Телеканал ен те ка здійснюватиме пряму трансляцію гуцульського фестивалю в ефірі на сайті ен те ка ті ві крапка ю а та наших сторінках у соцмережах Facebook. одинадцятого серпня відбувся восьмий фестиваль ярмарок «Медовий спас» у Коломиї. Місце проведення – площа перед музеєм писанкового розпису. Цей фест уже відомий далеко за межами нашого краю. Захід щороку збирає десятки пасічників та сотні мешканців і гостей Коломиї. Цього року традиційно завітали на свято і керівництво міста, району та області. Детальніше про солодкий захід розкаже Галина Досин.
Це серпень дві тисячі одинадцятого року. У Коломиї святкове дійство з музичною програмою та виставкою ярмарком меду проходило на площі перед музеєм історії міста. Тоді свою історію розпочав перший медовий спас у Коломиї.
Ідея фестивалю зародилася в музеї історії міста і подав їй директор Михайло Арсак вісім років тому. І вперше фестиваль був проведений саме біля музею історії міста, де було багато пасічників і тих людей, які займаються саме медом і розведенням бджіл і пасік.
Коломия вже сьогодні стала медовим містом, не тільки писанковим, літописним писанковим, але сьогодні Коломия стала медовим містом. І ви знаєте, кажуть бджолярі, що бджоли носять мід добрим людям. І коли сьогодні вони принесли цей мід до коломиян, значить, коломияни все-таки у нас добрі люди.
Медовий спас згодом набуває великих масштабів і вже наступного року стає обласним відкритим.
І місце локації проведення теж мінялося. Він були роки, коли проводилися в парку Трильовського. Тепер вже останні роки з відкриттям нас центру туризму, який має ятки і засоби для того, щоб комфорт створити для торгівлю не тільки медом, але і різними іншими товарами. Тому цей фестиваль перенісся на нашу центральну вулицю Чорновола, і останні роки вже проводиться саме на цій вулиці.
Традиційний фестиваль проводиться на свято Медовий Спас чотирнадцятого серпня. Вже у вісімнадцятому році солодкий захід знову проведуть цього дня. Цьогоріч відбувся швидше, бо підлаштували його до відкриття двадцять четвертого міжнародного гуцульського фестивалю, який відбувається вихідними у Королівці та Коломиї.
Наступний рік, я думаю, що ми цю традицію не будемо змінювати, і відкриття буде саме чотирнадцятого серпня на Медовий Спас. А цього року нам приємно, що до нас приїхали гості. Це колектив, танцювальний колектив «Грація» з Черкас, Черкаської області. І також нас зі Львова приїхали дитячий колектив естрадної пісні «Дитячі мрії», і теж будуть брати участь в нашій концертній програмі.
Полети же, моя бджілко, на всі чотири сторони, за жовтими восками, за солодкими метками, принеси метку в свої вулики. Як риба щука біжить по воді, нехай так мої бджілки поспішають до моєї пасіки.
Традиційно відкривали фестиваль молитвою, благословенням та добрими привітаннями від влади.
Коли Господь сотворив світ, цей акт був не випадковий. Це був акт великої любові Господа до нас усіх.
Нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, допоможе споживати цей мед на здоров'я і на прославу Господа. А Господи, благослови невтомну працю маленьких бджіл і наших пасічників. Амінь. Благословення Господнє на вас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
І сьогодні, споживаючи цей мед, споживаючи плоди бджільництва, які виготовлені нелегкою працею, як сказав владика, і бджіл, і людей, тобто є і Боже благословення, так, і весь тварний, тобто створений світ до цього приєднався, і флора, і фауна, і ми, люди, як найвище творіння, ми повинні всім цим дякувати Богові і Його величати. І хай ім'я Господнє буде благословенне, а кожен хай, споживаючи ці щедрі дари Богом подані, хай дякує за все Богові.
Медовий фестиваль щороку збирає десятки пасічників. Вони мають змогу торгувати солодким нектаром, виробами з медової продукції, а ще обмінятися досвідом.
Я вважаю, що кожний все щось нове приносить. От спілкування навіть у своєму крузі і так далі, все щось, все щось нове. От хочу вам показати, чи як. Зараз трошки від сонця ховали. Бачите, які на Долинщині розумні бджоли. Що носять два сорти меду в одну баночку. Ви бачили? Ви бачили таке десь?
Ще такого не бачили.
Все в житті буває в перший раз.
Чи це талановиті руки пасічників?
Ну, так. Але це теж десь, десь побачили, десь сподобалося і все щось нове.
Не вперше. Я вже трошки такий знаний тут у Коломиї на ці сто метрівці, як то кажуть. Але нема чим ці похвалити, тому що природа трошки нас наказує. Нема меду цього року немає. Такий безвзятковий період. Але так як ми придані цій комасі, мусимо її зберігати і увесь той тягар мусимо нести на собі, і все.
Коломияни та гості міста радіють такому заходові, навіть незважаючи на тридцятиградусну спеку. Кажуть, попри проблеми у державі, людям потрібно і відпочивати та отримувати позитивні емоції.
Враження надзвичайно приємні. Щорічно приходжу на такі фестивалі, дуже приємно бачити наших гарних, прекрасних діточок, які відкривають і далі танцюють, співають для коломиян, гостей міста. Побачив, який мед, медовуха.
Культурний розвиток – це дуже добре для Коломиї. Багато кажуть, що війна, але воно для людей потрібно. Такі збираються, все-таки приїжджають до нас і гості. Це дуже добре для Коломиї.
Скуштувати ще не скуштував, бо дуже жарка погода, але свято вийшло на славу, дуже сподобалося. І вважаю, що почастіше потрібно робити такі свята кожного року, щоб люди могли вибрати собі асортимент, побачити, як розвивається наше бджільництво, виноградство. І бажаю гарного настрою сьогодні.
Галина Досин, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Відповідно до наказу Коломийського військового комісара, протягом серпня проводиться призов громадян на строкову військову службу до Національної гвардії України. На призовну дільницю мають прийти усі громадяни тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, яким у період чергового призову, тобто до тридцять першого серпня, виповнилося вісімнадцять років, а також особи тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження, у яких закінчилася відстрочка або вони не призивалися раніше за різних обставин. Громадяни, які ухиляються від призову, несуть відповідальність згідно із законодавством України. Коломиянка Євгенія Зикова дякує усім рідним, друзям та колегам за допомогу у лікуванні та похованні свого чоловіка Миколи Зикова. Жінка каже, була вражена тим, скільки людей прийшло попрощатися із ним, скільки допомогло і підтримало.
четвертого серпня цього року помер Зиков Микола Петрович, який працював інженером-програмістом на заводі «Сільмаш», в Банку «Україна» і в центрі зайнятості міжрайонному. Від імені нашої сім'ї я хочу подякувати всім людям, які прийняли участь за період його лікування і під час похорону його. Дякуємо пану Мазуру Юрію Дмитровичу і його дружині Світлані Микитівні. Дякуємо пану Глаголюку Василю Петровичу. Дякуємо отцю Тарасу з Православної церкви Київського патріархату, підприємцю Денисюку Мирославу, перевізнику. Дякуємо співробітникам з заводу «Сільмаш», які прийшли, які ще пам'ятають його, з Банку «Україна», з центру зайнятості. Дякуємо співробітникам, які працювали зі мною, які також уважили його і мене, і прийшли на похорон. Також дякую співробітникам своєї доньки Вікторії з Райфайзенбанк «Аваль». Всім нашим друзям, всім знайомим, всім сусідам, які дійсно прийняли допомогу за період його дуже тривалого з Нового року лікування і під час похорону. Ми бажаємо всім вам міцного здоров'я, великого щастя, мирного неба. І хай Господь Бог захищає вас і ваші сім'ї від усіх негараздів.
і допомагає вам в житті і в усіх ваших благодіяннях.
Українці матимуть відразу чотири вихідні на свято Державної незалежності. Таке рішення схвалив уряд. Окрім, власне, свята двадцять четвертого серпня, яке припадає на четвер та двох вихідних у суботу і неділю, днем відпочинку стане також і п'ятниця двадцять п'ятого серпня. Щоправда, відпрацьовувати її доведеться напередодні свята у суботу дев'ятнадцятого серпня. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.